дванадцять мільйонів гривень на відбудову п'ятиповерхівки. Стільки амбасадор Юнайтед двадцять чотири, чемпіон світу з боксу Олександр Усик зібрав, щоб відновити багатоквартирний дім в Ірпені. Т С Н вже розповідала болісну історію цього будинку. Крізь його подвір'я в березні двадцять другого року пролягала лінія зіткнення. Тут же загинув і добрий знайомий Усика, боксер, волонтер і дитячий тренер Олексій Джунківський. У найстрашніші дні для міста його спортзал в підвалі став прихистком для тих, хто залишався. Що тепер із його справою, як вдалося повернути життя у випалені стіни, кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук далі розкаже.
Йому не давали жодних шансів.
Його мають знести через пошкодження.
Він пережив пекельний вогонь окупантів
Це всі з будинків, так? Угу. А там хлопці всередині бігають, тушать.
і вистояв. Історія бетонної міці та спротиву в Ірпені, завдяки чому і в пам'ять про кого. Охайний, цілий і живий.
Ось, наприклад, цеглу перекладували, тобто це вже нова, по ній видно.
З вікнами, новим дахом і вже нічого майже не нагадує про недавнє минуле.
Це стара. Була вигорівша настільки, що там і плити перекриття міняли.
Голова О С Б Б пригадує, десять горішніх квартир у березні двадцять другого через російські обстріли згоріли за лічені хвилини.
І всі комунікації по всім стоякам, вони теж погоріли, тому вже проживати тут неможливо було.
Загасити пожежу власноруч мешканцям було не сила.
А там хлопці всередині бігають, тушать.
Коли вогонь згас, сюди прийшли окупанти. Облаштувалися в спортзалі. Те, що тоді накоїли тут, зараз нагадують дірки в паркані. І ось цей пам'ятник Олексію Джунківському.
Він їх бив, а вони його стріляли.
Олексій – боксер і тренер, він працював в цьому залі і чинив опір окупантам.
Він би міг зберегти собі життя, але він був завжди чесний з собою. Ну, він розумів, що це ворог. І він не може їх просто запустити в зал там, де, знаєте, колись тренувалися його діти.
Дружина Олексія каже, він до останнього залишався у своєму боксерському клубі. Спочатку від ворожих обстрілів тут ховав мешканців будинку, згодом евакуював їх із міста. Волонтерив, захищав своє. Ірпінь звільнили за тиждень після його загибелі.
У мене, наприклад, взагалі, знаєте, нічого не залишилося, крім цього зала.
Найбільше, чого боялася Анастасія, що будинок знесуть. Коли ж експертна комісія винесла вердикт відбудувати, одразу взялася до роботи.
Повернемо житло українцям разом.
Перші вісім мільйонів на відновлення дав амбасадор Юнайтед двадцять чотири Олександр Усик. Решту, ще чотири, зібрали разом із донорами.
Я побачила цей ролик, я так встала, мене, ну, знаєте, підняло.
І я думаю, боже, все, значить, якщо будинок відремонтують, значить, залишиться це місце, значить, я маю зробити все для того, щоб цей зал працював.
Минув рік, тут знову затишно. Тренуються дорослі й діти. Боксерський клуб вже імені свого засновника-героя працює. До сорока квартир повертаються їхні мешканці. На місці чорних обпалених стін їх зустрічають відбудовані білі.
В такому вигляді санвузли здають, раковина.
Є тут і нова побутова техніка.
Це теж ставили по юнайтед двадцять чотири, котли, газові лічильники.
Відремонтували і покращили під'їзд. Під долонями на поручнях і під ногами на сходах тепер тактильні смуги.
Вже ж розраховано на те, що в нас зараз можуть повертатися люди з обмеженими можливостями, там, що можуть не бачити.
Поруч із нагородами Олексія Джунківського на полицях з'являються нові його вихованців. Їх досі мотивує тренер-герой. Тільки тепер вже крізь улюблені цитати на стінах. Ірина Кондрачук, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.